Слава Україні, друзі! В двадцять шостому році ми ще з вами не бачились. Починаємо серію оглядів зброї, цікавої зброї для вас, тому що ми знаємо, що вам це подобається, а наша задача нести певну місію просвітницьку для того, щоб більшість людей на україномовному ютубі змогли побачити огляд цікавої зброї конкретно української мови. Ми за це топимо. Повторюсь, ми благодійний фонд, ми не експерти в зброї, тому якщо ми десь допускаємо помилки, будь ласка, you are welcome, пишіть в коментарях, щоб ми ставали кращими. Зверніть увагу, що тут написано у нас C Z U S A. Сьогодні до вашого, до вашої уваги C Z BREN два Ms з коробки, ем ес два. Відкриваємо цього малюка. Чому C Z U S A, я трошки пізніше скажу, ми самі про це недавно дізналися. Значить, що ми бачимо в коробці? Мануал, гарантійка і ще й мануал на міжнародній мові. Є. Це ми викидаємо сюди. Боже, яка краса. Дивіться, яка краса. З коробки ми маємо гвинтівку. Ми маємо магазин на десять набоїв. І ми маємо от такий футлярчик. Зараз будемо розбиратися, що це таке. От, значить, що ми бачимо? C Z BREN два Ms, Made in Czech Republic. Що таке C Z для тих, хто не знає, це чеська збройовка. Це версія з одинадцятидюймовим стволом. Гвинтівка повністю модульна. Що цікаво, вона амбідекстерна, тобто підходить як під лівшу, так і під правшу. Кнопка скидання магазину, перемикач Stop Fire. Ми маємо швидко регульований приклад. Оскільки в нас це муляж, то приклад у нас складний. Дуже компактно. Механіка. Механіка, до речі, мені така ще новенька, не задрочена. Досить класно. Тут є перекид такий флажок під ближній вогонь і під дальній. Конкретно мені треба зробити далі. Що перше, е, і важливе, гвинтівка має мінімальну вагу, тому для тих людей, які добре розбираються в зброї і використовують її для штурмових дій, я вважаю, що це оптимальний варіант. Якщо ви уважно за нами слідкуєте, на нашому мерчі, який має назву Drop два нуль, от на мені, наприклад, наш мерч худі, у нас на спині Heckler чотириста шістнадцять і BREN саме C Z BREN два. Чому ми цю гвинтівку обрали? Тому що коли почалась повномасштабна війна, більшість людей на блокпостах спецпідрозділів користувались конкретно цією зброєю. Навіть і зараз, коли подорожуючи по Україні, назвемо це так, хоча подорожу це не назвеш, конкретніше це поїздки на схід до хлопців в певних напрямках. І часто зустрічаю, що до сих пір ця зброя стоїть у нас на озброєнні і люди нею користуються. Якби тут був поряд зі мною Ігор Хахол, друг, він би сказав би, а це херня, оці провушені уші, що це таке? Це відсил до Хеклера. <laughs> В чотириста шістнадцятому ми коли робили огляд, якраз про ці проушини говорили. Що хочеться сказати про цю зброю? Класна, компактна, збалансована, є кріплення під М-лок, щоб поставити планочки Пікатіні. Можна було повісити ліхтарик, кнопку під ел це у. Далі можете використовувати будь-який тюнінг, який вам подобається, Unity, вітчизняного виробника, для того, щоб підняти платформу коліматора Magnifier, тут поставити ел це у. Ну, також я бачив сторонніх виробників цівку, яка йде прямо під сам зріз ствола. І тепер повернемось до того, чому на коробці написано C Z U S A. Всі європейські виробники вже розуміють, що самий великий збройовий ринок в світі станом на сьогодні – це Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки є певні стандарти. Наприклад, якщо ми беремо гвинтівку в калібрі, як у нас п'ять п'ятдесят шість НАТО, в цивільному це двісті двадцять три Remington, в них різьба на стволу, як правило, йде одна друга двадцять восьмих. Це стандарт для цього калібра. І якщо ті, хто нас дивляться, зіштовхували з Чізою, то більшість скаже, що що ти мелиш, тут різьба така сама, як і в калашу. Ми, не розбираючись з цим, не вникаючи, купили Д Т К саме з калашовою різьбою, давай сюди ставить, а він не стає. Ну, це я говорю про гвинтівку, яку ми пізніше покажемо в огляді. Вона у нашого товариша, він нею воює і дасть можливість нам зробити повноцінний огляд цієї зброї. А це ми взяли ще у одного нашого товариша з коробки, щоб показати вам, як зараз C Z адаптується під сучасний ринок і йде все-таки в Америку, робить е, різьбу одну другу на двадцять восьмих. Чому це зручно? Тому що ви можете взяти більшість Д Т К, які є на ринку, починаючи від вітчизняних, закінчуючи там шурфайром і так далі, поставити і користуватися. Я вважаю, що це реально круто. Що стосується повноцінного ролика, сьогодні у нас ролик такий, як промо, для того, щоб вам було цікавіше і нагадати про те, що ми давно анонсували, що ми хочемо зняти цей ролик. Тепер ми до нього підійшли. Зараз трошки спадуть морози, і ми поїдемо на полігон до нашого друга Павла Васильовича і підзнімемо повноцінний ролик. Мені ця гвинтівка дуже подобається, хочеться її розібрати, повністю вам все показати. Тут у нас короткий ход поршня, що на практиці дає мінімальну віддачу і стабільну роботу. Ну і більшу довговічність. Рычажок затвора можна, розібравши, перекинути на цю сторону. Тобто буде у вас хоч під ліву руку, хоч під праву.
От. У С М досить і досить м'який. Тут він йде раз, двохстейджовий, але дуже-дуже м'який. І так як і більшість європейців, це законодавство, ми вже раніше в відео питали, тобто зведений, не зведений стає на запобіжник. Більшість американської зброї, арок, стають на запобіжник тільки тоді, коли вони зведені. Коли не зведені, не стають. В Європі всі, я не скажу всі, бо зараз почнете там в коментах, більшість виробників стають на запобіжник, будучи не зведеними. Багато чого сказав, що ще хочеться сказати. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день в умовах війни, маючи певні зв'язки, отаку е, цацку можна привезти в Україну до п'яти тисяч доларів. До п'яти. Е, тому що курс євро виріс до п'яти. Тому що ми конкретно допомагали в одному моменті нашому товаришу привезти такого малюка на підрозділ. Якщо бути точними, то декілька. І це прям певний квест був, який ми виконали. І в процесі цього квесту ми зрозуміли, що ця зброя варта уваги, варта того, щоб про неї зняти. Що хочеться ще сказати. Штатний Д Т К досить непогано працює, але більшість людей міняють його. Тому на те, що кожному, ну знаєте, скільки людей, скільки думок, кожен уже на чомусь працював, комусь під спорт, комусь під війну, в кожного свої задачі, хтось взагалі на ствол зразу інтегрований, робить саунд-модератор і все, і не заморачується за Т К. І е, окрему увагу хочу вам підвести, що тут є у нас газблок. Раз, два, два положення. Тобто супресор, no супресор. Зроблено можна руками, можна вставити патрони патроном, так буде зручніше. Про гвинтівку поговорили. На початку відео я говорив, що є магазин на десять наб-, на, магазин на десять набоїв і є от такий класний футляр фірменний C Z, його можна на малешку повісити. Дуже хочеться подивитися, що тут всередині. Ой-ой-ой. А тут всередині протяжка, повноцінний е, шомпол є, м, якийсь мультитул, масло, йоршики, е, зірочка. Ну, прям витвір-витвір мистецтва. Е, це, до речі, цивільна версія. І я дуже здивований, що в цивільну версію поклали, або, вірніше сказати, ніхто його не... Е, шц. Тому що в цивільну версію, як правило, відкриваєш навіть преміальну гвинтівку, це карабін, книжечка, тобто мануал от такого плана, і е, магазин на десять набоїв. Все.
Ну, в даному випадку у нас є механіка. Тому дякую, що додивились до цього моменту. Чекайте повне відео і пам'ятайте, що в єдності наша сила.